РОЗКАЖІТЬ, які у вас відносини зі свекрухою? ІСТОРІЯ ЗНАЙОМСТВА. Мені було 17, коли з'явився перший хлопець. Настав час знайомитись з його мамою. Вона виявилася гарною жінкою, а потім треба було знайомитись з його мачухою. Хлопець одразу попередив, що вона трохи дивна. Це була жінка під 50. Вона міцно потиснула мені руку, потім ми поговорили. Здавалося, що все гаразд, а потім хлопець сказав, що я не сподобалася їй, бо моє рукостискання як у дитини. Зустрічалася з хлопцем, батьки якого були із Гватемали. Я була трохи вище за нього. Мене запросили на сімейну вечерю. Я побачила, що він найвищий у сім'ї. Цілу вечерю вони розмовляли іспанською, яку я не розуміла. Мій хлопець іноді перекладав, але не все. У такі моменти я просто хитала головою і посміхалася. Після вечері ми стояли в коридорі та прощалися. Підійшла його бабуся, котра була головою родини. Вона ростом мені по груди. Хтось сказав, щоб я підняла її та покружляла. Я так і зробила. Виявилося, це був жарт. Я прийшла до будинку свого хлопця. Його мама сиділа у вітальні. Він не представив мене їй, а просто сів поряд. Я стояла близько хвилини, потім вона повернулася до мене, ніби щойно побачила, і запропонувала сісти. Вони хвилин 10 дивилися телевізор. Потім його мама почала говорити, як погано пофарбувалася його двоюрідна сестра і як їй не йде цей колір. Справа в тому, що волосся його кузини було яскраво червоним, але й моє також. Його мама застала нас у ліжку, а потім цілу годину читала мені лекцію, що цим не можна займатися до весілля. Коли ми зустрілися з нею наступного разу, вона вручила мені брошурку про венеричні захворювання і сказала, що мені потрібно перевіритись, бо я гуляща. Ми одружені більше 10 років, але для свекрухи я так і залишилася стервою, яка спокусила її сина. Вона досі журиться, що він зробив такий вибір. На той момент я кілька місяців зустрічалася зі своїм хлопцем. Він запросив мене на вечерю і сказав, що хоче, щоб я познайомилась з його сім'єю. Він попередив, що мати трохи дивна. Я вирішила, що він хоче мене налякати, але помилялася. Він був старшою дитиною в сім'ї та водночас її малюком. Під час вечері вона подивилася на мене і сказала: «Лаура, Фернандо мій син, жодна повія не зможе увірватися в його життя і забрати його в мене». Я хотіла сказати щось дотепне, але зрештою просто промовчала. Щоразу, коли ми зустрічалися з нею, вона так дивно на мене витріщалася, що я впевнена, що вона планувала моє вбивство. Мій хлопець поїхав на роботу до свого штату, де жили його батьки, і через місяць я поїхала жити до нього. Ми планували весілля, але він не поспішав знайомити мене зі своїми батьками. У результаті я наполягла. Я ж маю знати батьків свого майбутнього чоловіка. Виявилося, він взагалі не казав їм про мене. З'ясувалося, що вони збіднілі аристократи. Вони одразу дали зрозуміти, що я не з їхнього кола, бо моя мама працює вчителькою в муніципальній школі, а тато водієм вантажівки на будівництві.
Я тільки й чула від них історії, як недавно вони були мільйонерами, але в кризу повністю розорилися. Вони мені сказали, що розраховували, що їхній син одружиться з дівчиною з багатої сім'ї, щоб вони могли відновити своє становище і статус у суспільстві. Але він не виправдав їх очікування. Мені прямо в очі сказали, що я не та людина, яку вони хотіли бачити у своїй сім'ї. Ми одружені 4 роки, у нас дитина, і незабаром народиться ще одна. Його батьки жодного разу не бачили онука, хоча живуть за 10 миль від нас. Пам'ятаю, як знайомилась з мамою колишнього хлопця, і це був такий треш. Я взагалі бажанням не горіла, але мені поставили ультиматум: або знайомство, або вже ніколи не познайомлюсь з його мамою. Після зустрічі виявилося, що я алкоголік, хамка і повія. Чому? Тому що розбираюся у вині, спокійно пояснила офіціанту, що нам додали зайву позицію в чек, а повія, ну і так зрозуміло. Вона постійно говорила хлопцю, вона погана, повія, лінива. Пам'ятаю, як не витримала і відмовилася робити прибирання перед її появою в квартирі. Мій колишній згладив ситуацію, відвів її в ресторан або кудись там. Потім з хлопцем розійшлися, але іноді розмовляємо. Тепер його мати каже, що дарма не втримав, гарна дівчина. А які у вас стосунки зі свекрухою? Подружилися чи не дуже? Як пройшло ваше знайомство?